Oh my, Майнкрафтів що, добавили броненосців? <gasps> Я ж згадав, я ж грав з Тумкою, то він там ось казав, що типу добавили. Я пам'ятаю, це ж давно добавили, я не зрозумів. Я забув, це вже. Я вчора зайшов в Майнкрафт, ну тобто сьогодні, і там замітив, я це згадав, так. Так, це все добре. І на цьому починається пісня. Але пісня починається. Ну так, все добре. Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт. Це все круто, гарно для мама, мама, мія. Ось це так, Майнкрафт. Я не вмію так гарно розфарбовувати світи. Ну як розфарбовувати? Це якась фігня, добре, це не розфарбовувати, а робити генерацію за 3 секунди. Раз, два, три, бамц! Так, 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 все так добре, але добре, не добре. Я не знаю. Хоча б я записую зараз пісню. Добре. Починаємо ще раз пісню. Тун-тун, пам па па ту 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 ту. Стоп. Як ще раз? Ну, тобто. Та починаємо пісню. Тун-тун, пум-пум-пум. Це. Так, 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 ця пісня гарненька, гарненька. А Майнкрафт ще крутіший. Бравл Старс це херня. Роблокс не дуже, але це херня.